На майстер-клас з гончарства до «UNITY центру» завітали члени молодіжної дорадчої ради при міському голові. Його учням провела співробітниця арт-центру Інна Мельничук. Майстриня говорить, будь-яка робота з глиною починається з її вимішування, адже гарно вимішана глина – це вже половина успіху.
Спочатку глину треба замісити. Вона повинна трошки вилежатися на дошці, потім на гончарний круг ляпається цей кружочок, воно повинно відцентруватися, воно повинно бути все гармонічно. Водичка, стеки, не спішити, повинні руки бути розслаблені.
Майстриня навчила учнів розминати глину, показала, як надавати їй бажаний вигляд. Після цього до роботи приступили учні. Кожен з них отримав нагоду зробити власний виріб. Учасники майстер-класу говорять, що з глиною працюють вперше. Втім, кінцевий результат того вартий, як і сам процес.
Я повністю поринулася у цей процес. Я не відчувала, де я, з ким я. <laughs> Я просто займалася цією справою. Найважче, щоб він нікуди не полі... не полетів, <laughs> тримати його. Це важко формувати ще бортики. Хочу ще <laughs> напрацьовувати ще краще і краще.
Я вже давно хотіла спробувати а, ліпити глечики, але в Шостці я не знаходила таких якихось курсів або майстер-класів. І коли я дізналася, що ми тут будемо ліпити глечики, я дуже сильно сюди захотіла. І, чесно кажучи, дійсно задоволена своїм результатом, адже ну, на перший раз це дійсно ну, було круто. Дуже б хотіла спробувати ще поліпити з глини глечики, якісь кружечки, чашечки, можливо, щоб їх можна було запікати.
Робота з глиною допомагає розвивати моторні навички, уважність і зосередженість.
Для першого разу мені здається, що дуже непогано вийшло. Тут повинна бути сила дуже сильна в руках, але це дуже класно, мені сподобалось. Стрес знімає.
Чесно кажучи, я дуже вражена сама цим майстером, майстер-класом. Це дуже розгружає психологічний стан молоді. Це дуже гарне відновлення. Я бачу сьогоднішні їхні е, такі блискучі очі, що їм дуже подобається. Е, ми будемо продовжувати в цьому напрямку для того, щоб мати здорове покоління.
Поки вироби не випалюються, тому використовувати в побуті їх не можна. Але, як говорить завідуючий відділом «UNITY центру» Дмитро Ященко, в майбутньому вони планують втілити це в життя. За словами керівника, такі майстер-класи з гончарства відвідують люди з різним досвідом, навичками та рівнем підготовки.
І вони сідають, і вони кажуть, а ми вперше в житті взагалі пробуємо, що таке глина.
Тому, ну, це цікаво. І люд, ну, ти бачиш обличчя їхнє, ти розумієш, вони настільки захоплені, вони не відриваються просто від цього.
UNITY центр – це простір для творчості та розвитку, а також майданчик для проведення майстер-класів та творчих зустрічей.
Наша ідея, що це центр проєднання. Так? Немає тут різниці вікової категорії, ми раді бачити і дітей самих-самих маленьких і до поважного віку. Тобто це взагалі не проблема. Ми навпаки хочемо, щоб комунікація була різних вікових категорій. Так само у нас же ж, як і в арт-центрі, проходять і майстер-класи з живопису, починаючи з акварельних фарб, там, закінчуючи масляними. Тобто можна також порелаксувати на такій арт-терапії.
У стінах UNITY центру знаходиться і бібліотека, тому можна тут і почитати, або ж взяти книгу додому.
Книжки є і для дітей, і для дорослих. дорослих. Є виставка з новими надходженнями. Якраз за моєю спиною це виставлені сучасні українські письменники, які зараз актуальні, які зараз мають успіх в Україні. Є і класична література, і українська, і зарубіжна, детективи, фантастика, любовні романи.
UNITY центр – місце, де можна брати участь у різних арт-терапевтичних заходах, ліпити, творити, гончарити. Це простір для ідей та розвитку. Чекають тут усіх, як дітей, так і дорослих. Планують у UNITY центрі також розвивати і сучасні види мистецтва.